Рій, збірка, за мною впоряд шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! За мною ходом руш! На місці! Стій! Ліворуч! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Нащадки козаків!
Наше гасло!
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
До середини глянь. Пане суддя, рій нащадків козаків до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Підгатець Микола.
Спочинь.
Спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Спочинь. До правого рівняйсь. Струнко. До двох підлічи.
Перший. Другий. Перший. Другий.
Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій, дві лави, шикуйсь. Право, зімкнись. Ліво, розімкнись. В одну лаву шикуйсь. Спочинь. До правого рівняйсь. Струнко. На місці. Ходом руш. Стій. Спочинь. До правого рівняйсь. Рій, дві лави, шикуйсь. Праворуч. Зімкнись.
Рівняй! Струнко! Рій, розхід! Рій, збірка! За мною впоряд шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! За мною ходом руш! Струнко! Ліво, глянь! Вільно! На місці! Стій! Рій, розхід! Рій, збірка! За мною впоряд шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! За мною ходом руш! Пісню заспівай!
Родились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зносив нас гнів і лють на ворогів.
На місці! Стій! Рій, розхід!